Вітаю, це «Власний погляд» на телеканалі Рада. Сьогодні ми зібралися з приводу Дня пам'яті жертв голодомору і політичних репресій. Отже, гість студії Юрій Писаренко, член Ради Асоціації дослідників голодоморів в Україні. Пане Юрію, мої вам вітання.
Дякую.
Чомусь прийнято говорити здебільшого про голодомори 32-33 років. Інших взагалі не обговорюється, але відомо, що в Україні були і інші голодомори. Чому вони не є такими резонансними, як оцей голод 32-33? І що це за голодомори? Давайте розповімо.
Ви знаєте, ви попали в десятку, залучивши мене до вас з цього питання. Бо в 93-му році я перший раз в нашій державі, так, було згадки про Голодомор і були, відзначалися заходами різними. Так. Я ініціював, організував, провів і сам прийнявши участь, так, велопробіг зробив. 5 пенсіонерів з різних регіонів України, різних професій, зібрались в Києві, посідали на велосипеди і проїхали по 18 областям України, де були голодомори свого часу. Так? Збирали землю з місць поховань жертв Голодомору, бесіди проводили з тими свідками, котрі були там на той час. Так? От, проїхали більше 5 тисяч кілометрів пенсіонери.
Угу.
Так, і нас товариство «Урожай», котре супроводжувало, так, казали, нам сказали, що будуть пенсіонери їхати. Думаємо, ну, це гаплик. Коли, каже, вас можна виставляти першими номерами там на змаганнях. Так, ну не про це мова. Землю я заклав під час відкриття пам'ятнику, пам'ятного знаку на Михайлівській площі і під Лубнами дзвін там пам'ятник відкривався, так, туди. І з тих пір я прилучився до Голодомору. Тим більше народився я в рік Голодомору, 33-й рік, так. І свідком був безпосередньо Голодомору з 46-47 років, бо цю зиму був в селі Малозахаріно Солонянського району Дніпропетровської області разом з дідом проживали. І через себе, чи він <laughs> через себе мене пропустив досить суттєво. Так? Тому, що стосується цих голодоморів, тут є своя специфіка. Я перед тим, як іти до вас, мав розмови з директорами інститутів історії. Так, історія України – це Смолій, так, і історії народної пам'яті – це Солдатенко. Так. З першим година була розмова у нас спільної, з другим 1,5 години.
Про що говорили, зокрема, конкретно?
Так. Конкретно була про голодомори 21-го, 23-го і 46-го, 45-го, 47-го років. Що саме? Що вони замовчуються. Я, наприклад, почепив і кажу, ярлик, а це не ярлик, а це так воно є, що це дискримінація йде. Так, це йде замовчування, це йде викривлення історичних фактів, бо, скажімо так, у мене з собою книжка трьох істориків, так, про три голодомори.
Угу.
Будь ласка.
І про кожен конкретно описується, наскільки я зрозуміла, так?
І про кого конкретно тут написано, так. І це ж видано у нас. І я переписувався з керівниками до високого рівня, я отримав відповідь, так, що всі три голодомори мають право бути. Так от, 32-33 – це страшний голодомор. Там які тільки не можна синоніми взяти, так, самі-самі жахливі, так, вони всі підійдуть до нього. Бо я скажу так, наприклад, я зустрічав в селі Шолохово Дніпропетровської області, Нікопольського району, якраз село, де мама народилася. Баба Фрося живе точно на кур'їх ножках.
Угу.
Хатинка, так, і у неї фаланги на обох руках пальців перпендикулярно стоять до тіл, до ладоней, так. Закладали в двері і питали, де хліб.
Ага. Тобто одразу дивиться.
От таким чином, то в даному випадку ближче до теми, так. Значить, голодомори 21-23 років і 46-47 років замовчуються тому, що у нас, ну, вип'ячується, нельзя сказати, а головну увагу приділяють одному, самому страхітливому, самому жахливому, самому масштабному. Так? І голоду геноциду, це вже ніхто протирічить не має. Інші той, геноцидами назвати їх складнувато, бо і наукові доробки, і свідків вже нема, там то, що стосується 21-го, 23-го. І там голодомори, але не геноциди, скажімо так.
Угу. Зрозуміло.
От, і свого часу я оце, займаючись цим питанням, перейменував. Не я перейменував, а з моєї подачі перейменували.
Асоціація так має на увазі.
Да, я був ініціатором. Так, і ще коли Янукович був прем'єр-міністром, ті 5 років, котрі приписують повністю опозиції, так, але там 1,5 роки було Януковича. Кучма ще видав указ про визначення Дня пам'яті жертв Голодомору.
Угу.
І меморіал, коли почали будувати, назвали його меморіал пам'яті жертв Голодомору. Так от я пробивав свої, бо в мене листи є, якщо треба, можу показати, так. На ім'я Януковича писав, займався цим, аудієнції були і так далі. І в кінці кінців перейменували День пам'яті на жертв Голодоморів і меморіал жертв Голодоморів.
Ага.
Це більш ніж правильно, так, бо ми не маємо права забувати хоч одну знищену з насильницькою смертю державою людини.
Про те, що було ще кілька голодоморів, так.
А там нищились сотні тисяч людей, якщо взяти обидва їх, так.
Пане Юрію, згідно дослідження вашої асоціації, які основні причини голодоморів?
Асоціація жертв голодомору, дослідження голодоморів в Україні. І вона раніше називалась, до голодомору слово було, а потім спеціально перейменували, бо треба було перейменовувати.
А потім я зрозуміла. Ви досліджували основні причини, за яких виникли?
Так? І в даному випадку, що стосується асоціації, наприклад, так, голова асоціації зараз Марочко Василь Іванович, так? Він провідний фахівець в Інституті історії України з Голодомору 32-33 років. І виходить так, що він якось прижимає навколо себе, <laughs> так, обгортає свою тему. А інші, він мені задавав питання, коли ми на асоціації були. Ви хто? Я кажу, хто? Людина. Ні, ну по фаху. Я говорю, інженер-електрик, навіть не гуманітарій. А я історик. І цим все сказано, так? Я до вас прийшов з редакції «Урядового кур'єра». Там я розмовляв з головним редактором і провідним фахівцем з цього напрямку, бо буду там з ними спілкуватися, відповідним чином висвітлювати те. Мені сказала його підопічна, що каже, я от була серед науковців, і вони трактують отак і так, що це просто там варіації і так далі. Тобто якісь ідуть незрозумілі так, шарахання чи шарахання, чи просто вигиби так, в цьому напрямку.
А насправді, от за вашою думкою?
Так. Так от я їй сказав так, що науковці, пробачте, звихнуті, бо вони зациклені на тому, що їм дали, і на тому, на чому вони сидять. Так? Я, перебуваючи, я говорю, на бесіді у двох інститутах, у керівників цих інститутів, вийшов звідти однозначно. Вони сказали так: ми згодні з тим, що ви кажете, на всі 100%, але щоб діяти, ми не знаємо. І я склав, вночі прокинувся, до речі, так, 3:30, не міг заснути, і сів і написав цю статтю, в яку я зараз ношусь. Так? І там відповідним чином відображається, що, як і до чого. У мене з собою є ксерокопії, я показувати не буду, так?
Давайте у кількох словах ось основні моменти, та?
Ксерокопії газети «Голос України», так от там дві сторінки, якраз листопадні, ті, котрі присвячуються Голодомором. З 12 регіонів іде інформація про молебни, про різні заходи і так далі, пам'ятаючи про те і поминаючи тільки жертв Голодомору. І тільки два згадали про голодоморів. А чим винні ті люди, котрі помирали не в той Голодомор, котрий ми відзначаємо, в інші голодомори?
А в інші?
Знищені були державою. Ну, давайте так, підходити ж по-людськи. Ми не маємо права забувати навіть про одну людину, котру знищила держава насильницькою смертю. А тут іде Навальна.
Пане Юрію, чому для України так важливо, щоб на європейському рівні саме Голодомор 32-33 року був визнаний геноцидом? Як ви вважаєте?
Справа в тому, що є багато аналогів в світі подій, котрі були аналогічні нашому Голодомору, так і вони визнані. А наш Голодомор, виходячи з того, що зараз навіть наш президент Геноцидом, голодомором його не визнає. Що це голодомор, це голод, так? Ну, був він і там, був і там, і там, так, і серед істориків, теж Кульчицький, так, один з провідних фахівців голодомору. Теж отакі варіації, я в нього був, з ним розмовляв, так, і ми з ними не зійшлися, єдиної точки зору не було. А в його керівників я отримав <laughs> єдину точку зору, так.
Одна з країн, до речі, яка заперечує геноцид щодо українського народу, це, звичайно ж таки, Росія. Чому саме Росія? Вона чогось боїться нині, як ви вважаєте?
Вона боїться, вона взяла на себе, Росія, крім того, що наші всі <laughs> накопичені наші здобутки, ті артисти наші, і все там в Росії, ой-ой-ой, скільки їх всіх, так? Тут же відповідати треба. А вони відповідальності бояться, вони не хочуть, вони від цього відсторонюються. І як тільки можуть, відсахуються від цього, відторгаються, так, і замилюють очі, і тут їздять їхні, і там виступають їхні фахівці так звані, так, котрі зовсім перевертають знову на голову, так, ті речі, котрі були, на свій лад їх відповідним чином обігруючи. Так. Нам з Росією в цьому випадку не по путі.
Пане Юрію, на якому рівні зараз просвітницька робота щодо голодоморів в Україні? Якісь організовуються заходи, щоб люди знали правду і бачили цю правду? Ось, зокрема, ваша асоціація щось влаштовує таке, щоб ця пам'ять зберігалася і нікуди не дівалася і не дезінформувалася?
Угу. Я скажу так, кожен з членів Ради асоціації і асоціації у себе самостійно проводить різні заходи. Так? Я і сам і спілкувався з учнями в бібліотеках, і книжки дарував, носив, і ділився враженнями своїми, і так. Асоціація дослідників голодоморів. Тобто тут в більшості в асоціації науковці знаходяться. І вони вивчають, накопичують матеріали, складають там свої фоліанти. І, до речі, коли я був у Солдатенка, так, вони кажуть, от ми займаємося, у нас пам'ять історична і все. Я кажу, де матеріалізація цієї пам'яті? Ну, ви з голові, ну, ми не просвітимо ніколи ні в кого не знаємо, що в нього в голові, яка пам'ять у нього є і що він пам'ятає. Маленька головка може пам'ятати дуже багато, а велика зовсім нічого не пам'ятати, то, що нас цікавить. Так? То в даному випадку мова йде про те, щоб оці голодомори два, про котрі ви почали розмову вести, так, не то, що не замовчувалися, я домовився в редакції «Урядового кур'єра», що хоча б раз в місяць треба людям нагадувати про те, що три голодомори є. Свідомість людей вихиблена, скривлена. Так? І тому, ну, ми є ті, хто ми є.
От, наприклад, яким чином раз на місяць ви пропонуєте нагадувати людям про ті події?
Вам залучати сюди тих засобів масової інформації, да.
Тобто засоби масової інформації, так?
І там сторінку відводиться, рубрика буде в їх в газеті, так? І там ми будемо висвітлювати цю тему постійно до 80-річчя Спочатку мого, а потім Голодомора. Бо я 33-го року народження в вересні місяці.
Дехто намагається протиставити українському голокосту, вірніше українському голодомору, європейський голокост. Наскільки це правильно, на вашу думку?
Я скажу, що протипоставлень тут бути не повинно і не може бути. І там, і там знищувались люди. І там, і там насильницькою смертю вони гинули. Так? І заради чого, чи во ім'я чого, чи як. Ну навіщо це перетягувати, як кажуть, ковдру на себе, коли вона один розмір має, так, і обов'язково в когось щось не буде закрите. От таким чином.
Які можемо винести наслідки взагалі з цієї ситуації і з історії нашої, зокрема, вже сьогодні?
А наслідки, ой, ті, що наше українство, саме українство, і свідченням тому Голодомор геноцид, котрий був проведений свого часу державою, на державному рівні, на високопартійному, керівничому.
Це ми зараз саме про 32-33 роки говоримо.
Це да.
Так.
Так от, повинен бути в історії, в пам'яті кожної людини, що нас намагалися знищити. Ми, українці, не влаштовували багатьох, тих, хто нами керував. Ми хотіли мати отару, овець, котрих так, вожак якийсь так, і з боків формувати і так далі. Не підходять туди-сюди, вишвирювати, вилучати тих і формувати ту отару, котра буде слухняна і буде робити те, що треба. Так? А українців є ж багато історичних довідок про те, що повставали самотужки, окремо, так. Господі, той же 32-33 рік, скільки було протестних виступів. Це ж Марочко писав про це, і це отака книжка написана, і ще пишуть і пишуть. Поки що є де збирати свідчення і які документи опрацьовувати. Але, що цікаво, так, Росія, як мені історики казали, науковці, так, не дає фонди, не розкриває фонди, не дає, вона тільки видає ті порції, котрі їх влаштовують, щоб їх не зачепити. Так? Ну, а це ж напівправди не буває, як і напіввагітності.
Зрозуміло. Дякую, пане Юрію, що завітали до нас сьогодні у такий важливий день для усієї України. Ми говорили про голодомори в Україні і гість студії Юрій Писаренко, член Ради Асоціації дослідників голодоморів в Україні. Залишайтеся разом із нами, адже ми робимо політику зрозумілою.